Вітаю! Сьогодні до вашої уваги хіти срібних прикрас. Перший гарнітур з хризаколою, інакше відомою як магніт кохання, зберігач спокою, переможець страхів. Ці властивості посилює оправа із срібла. Як бачите, дуже стильна та красива. Сережки мають вагу тридцять один і чотири грами, вартість п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень або сто сорок дев'ять доларів. Каблучка сімнадцять дев'яносто шість грамів, розмір дев'ятнадцятий, вартість дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень або сімдесят дев'ять доларів. Цей набір являє собою листя з крапельками роси у вигляді авантюрину та маленьких куляк з позолотою. Малюнок листа зроблений дуже досконало, виписана кожна лінія. Сережки вага сім і одинадцять грамів, вартість тисяча триста двадцять гривень або тридцять шість доларів. Каблучка, вага одинадцять і сім грамів, розмір вісімнадцятий. Вартість тисяча п'ятсот сорок гривень або сорок два долари. Наступний набір із дуже цікавих таких спіральних квітів. Внутрішня частина складається із тоненьких гратів з ефектом чорніння. По зовнішньому краю контрастом йде розсип куб цирконів, білих куб цирконів. Виглядає дуже вишукано та ошатно. Сережки мають вагу сім шістдесят дев'ять грамів, вартість тисяча чотириста гривень або тридцять вісім доларів. Каблучка, вага п'ять з половиною грамів, розмір вісімнадцять і п'ять. Вартість дев'ятсот тридцять гривень або двадцять п'ять доларів.
Головною прикрасою цього гарнитури є онікс, який здатен підвищувати внутрішню енергію. Він має таке обрамління з позолотою. Все це вписано в дуже сучасний стильний дизайн. Сережки вага сім грамів, вартість тисяча двісті сімдесят гривень або тридцять чотири долари. Каблучка вісім і два грами, розмір дев'ятнадцять з половиною, вартість тисяча триста вісімдесят гривень або тридцять сім доларів. І ось така підвісочка. Так, її вага шість тридцять сім грамів, вартість тисяча сімдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Каблучки антистрес здобули собі популярності завдяки рухомим частинам, які допомагають заспокоїтись, сконцентруватися і просто як красиві прикраси. Таке. Така каблучка має вагу дев'ять сорок дев'ять грамів, розмір вісімнадцятий. Вартість тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень або сорок два долари. Така має вагу чотирнадцять тридцять чотири грами, розмір дев'ятнадцять з половиною, вартість дві тисячі дев'яносто гривень або п'ятдесят сім доларів. Символ росту, процвітання, поєднання минулого та майбутнього і просто дуже красива прикраса, брошка у вигляді квітучого дерева, прикрашена білими кубцирконами, буде гарним доповненням до будь-якої речі вашого гардеробу. Вага її дванадцять одинадцять грамів, вартість тисяча шістсот гривень або сорок чотири долари.
До вашої уваги декілька моделей каблучок. Перша з таким цікавим малюнком. Можна побачити і квіти, і річку, яка біжить серед каміння, прикрашена такою асиметричною смужкою із білих цирконів. Вага шість двадцять дев'ять грамів, розмір вісімнадцятий. Вартість дев'ятсот дев'яносто гривень або двадцять сім доларів. Ось така каблучка з такими хвилеподібними лініями, з чорнінням, прикрашає смужка з білими кубцирконіями, додає ошатності. Ось така, так. Її вага дев'ять шістдесят чотири грами, розмір дев'ятнадцятий. Вартість тисяча чотириста гривень або тридцять вісім доларів. Ось така каблучка складається із овалів різних розмірів. Теж дуже цікава, стильна така. Так, вага вісім сорок сім грамів. Ця каблучка в двох розмірах дев'ятнадцятий та двадцятий. Вартість тисяча п'ятдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Ось така незвичайна, красива каблучка з вертикальним центральним елементом із куб цирконіїв. Оптично дуже гарно витягує палець. Її вага сім дев'яносто дев'ять грамів, розмір дев'ятнадцять з половиною і вартість тисяча двісті гривень або тридцять чотири долари. Така стильна каблучка у вигляді павука, дуже об'ємна. Центральний куб-циркон великого розміру, дуже красиво грає. Вага вісім п'ятдесят вісім грамів, розмір дев'ятнадцятий. Вартість тисяча сто сорок гривень або тридцять один долар.
І ось така каблучка з лисичкою. Дуже ефектно виглядає поєднання білих та чорних куб-цирконів. Дуже комфортно обіймає палець. Вага сім тридцять шість грамів, розмір сімнадцятий. Вартість тисяча двісті сімдесят гривень або тридцять чотири долари.